Для початку давайте поговоримо про основні поняття та терміни, що стосуються кадрового обліку. Облік кадрів – це процес, що покликаний зібрати та класифікувати дані про кожного співробітника установи, а також забезпечити їхнє зберігання, швидкий доступ до необхідної інформації та можливість її оперативного отримання з метою звітування. Більшість таких документів є обов'язковими і повинні відповідати певній формі. До основних кадрових документів належать штатний розпис, правила внутрішнього трудового розпорядку, табель обліку робочого часу, накази з кадрових питань по особовому складу, а саме накази про призначення на посаду працівника, накази на переведення на іншу посаду або до іншого підрозділу, накази на звільнення працівників, накази про надання відпусток тощо. Особові картки працівників за формою П два, графіки відпусток, трудові угоди, посадові інструкції працівників та багато іншого. Давайте на практиці поглянемо, яким чином кадровий облік реалізований у програмі «Дебет Плюс». Робота у програмі «Дебет Плюс» поділена по певним підсистемам або ділянкам роботи. Починаючи знайомство з обліком кадрів, ми маємо відібрати відповідну підсистему на вашому робочому місці. В підсистемі «Облік кадрів» ми маємо змогу створювати та друкувати особові справи, потрібним чином сортувати та відбирати інформацію по ним, вносити різного роду кадрові накази, такі як наказ на призначення на посаду, наказ переведення на іншу посаду чи до іншого підрозділу, накази на відпустку, накази на звільнення з посади. Також у нас є змога формувати різного роду звіти, такі як аналіз по стажу співробітників та звіт про залишки відпусток. Давайте проглянемо кожен з цих пунктів більш детально. Почнемо ми з вами з роботи по особовим справам або особовим карткам ваших співробітників. Для зручності в програмі відображений поділ, тобто ми можемо відібрати, яким чином ми хочемо побачити інформацію. Зайти в довідник і подивитися всі картки, ті, що працюють на певну дату, прийняті або звільнені за певний період. Для зручності сортування у програмі налаштований відбір, тобто ми можемо сформувати дані по певним методам, по посаді, по виду освіти, по певному учбовому закладу, відібрати певну стать чоловіків, жінок, зазначити певний сімейний стан. Наприклад, ми хочемо сформувати дані і зробити відбір по певній посаді, відсортувати, скільки у нас бухгалтерів на восьме грудня дві тисячі двадцять другого року. Програма зробить відбір в залежності від того, що ми з вами вказали по відповідній посаді бухгалтер.
Давайте зайдемо з вами в повний список. Таким чином виглядає довідник особових справ. Відповідна інформація, яка зазначена в картках, буде виведена на грід, тобто ми будемо її бачити видимим чином у відповідних колонках. Починаючи працювати з особовими справами, ми маємо змогу автоматично імпортувати дані, що стосуються прізвища, імені по батькові, статі та ідентифікаційного коду ваших співробітників зі зданої звітності по Є С В та П Д Ф О. Решту інформації ми маємо змогу занести. Картка створюється через додавання. Також ми можемо скопіювати вже наявну картку і поредагувати в ній інформацію. Давайте подивимося, як вона виглядає зсередини. На вкладці «Загальні» ми маємо змогу занести таку інформацію, як прізвище, ім'я по батькові нашого працівника. При необхідності ми зазначаємо попереднє прізвище співробітника, дата та місце народження, громадянство, дані паспорту, ким коли виданий та дата видачі, дані, що стосуються домашньої адреси, телефонні номери. Також є змога вказати інформацію, що стосується пенсії та інвалідності з зазначенням відповідної групи, якщо це є необхідно по цьому співробітнику. Крім того, в шапці документа ми маємо змогу побачити табельний номер, ідентифікаційний код, стать даної людини. Якщо є необхідність, ми можемо прикріпити фото до кожної картки вашого співробітника. Окрім того, в особовій картці є змога зазначити більш додаткову інформацію. На вкладці «Освіта» ми через ярличок додавання можемо вказати дату закінчення певного навчального закладу даного працівника, вказати його назву, форму навчання, вид отриманої освіти, спеціальність, кваліфікацію. Якщо ваш співробітник закінчив не один навчальний заклад, через нове додавання ми вказуємо наступний рядок. Вкладка «Сімейний стан». Одружений, не перебуває в шлюбі або перебуває в розлученні. Дані по дружині або чоловікові. Попередні місця роботи. На цій вкладці ми маємо змогу зазначити інформацію, де наш співробітник працював до того, дата прийому та звільнення, безпосередньо назва місця роботи, посада, яку він займав, та причина звільнення. Також на цій вкладці ми зазначаємо інформацію, що стосується стажу по даному співробітнику. При необхідності ми можемо вказувати додаткову інформацію: профосвіта на виробництві, заохочення та стягнення, відомості про військовий облік, чи придатний, чи непридатний. Також в особовій справі буде відображення по переведенням даного працівника та дані про відпустку.
На вкладці «Додатково» є змога вказати дату заповнення картки та дату отримання трудової книжки по вашому співробітнику. Вид роботи – основна або за сумісництвом. Також при звільненні в особовій картці буде зазначена інформація, що стосується цього. Для того, щоб сформувати друковану форму, через права кнопка миші «Друк», «Друк рядка», ми виводимо потрібну нам особову справу на друк і отримуємо типову форму. Давайте подивимось. Вся інформація, яка була відображена в картці в рядочку нашого документа, буде виведена в типову форму пе два. Ви зможете роздрукувати її і підшити під вашу документацію. Тепер давайте перейдемо з вами до заповнення кадрових наказів. Кадри, накази. Почнемо ми з першого наказу, наказ на призначення на посаду. Відповідно, в папку наказів ми маємо зайти певним періодом. Це може бути одна дата, може бути місяць, квартал, рік, як нам потрібно. Створюючи новий документ, ми натискаємо кнопочку «Додати» на панелі інструментів або права кнопка миші «Додати». Вказуємо номер та дату наказу, наприклад, на сьогоднішній день, і додаємо рядок. Інформацію, яку ми зазначаємо при заповненні, є типовою. Дата призначення на посаду, наприклад, перше грудня. Вказуємо підрозділ, в який буде назначений наш працівник. Оберемо, наприклад, бухгалтерія. Посада. Посаду ми обираємо з довідника посад. Тобто ми вказуємо безпосередньо з довідничка з прив'язкою, зверніть, будь ласка, увагу до класифікатора професій, ту посаду, яку ми хочемо зазначити по нашому співробітнику. Робимо вказання, це основна посада чи, можливо, це в нас буде сумісник. Кількість ставок один, нуль п'ять, нуль двадцять п'ять, так як ви приймаєте вашого спеціаліста. Тарифна сітка. При необхідності ви зазначаєте її код. І, вказавши розряд, ви отримуєте суму по окладу. Також, якщо ви не ведете по тарифній сітці, ви можете зазначити оклад вручну. При необхідності виплати щомісяцю однакової суми по авансу є змога це вказати. Довідник шифрів виробничих витрат. Що це означає? Зверніть, будь ласка, увагу на те, що у нас в програмі реалізована змога ведення ваших нарахувань згідно джерел фінансування. Тобто ви маєте змогу налаштувати довідник джерел фінансування, ваші фонди, тобто кошти, якими ви будете робити нарахування по заробітній платі, згідно ваших програм. Відповідно, вся ця інформація буде вказана в довіднику, який називається «Довідник шифрів виробничих витрат». І в майбутньому ваші зарплатні проведення будуть формуватися згідно цього.
Зазначаємо відповідний код. Табельний номер. Обираємо його з довідника номер два персонал. Наприклад, код п'ятдесят. Вид оплати – ще один важливий довідничок, який оприділяє норму часу вашого працівника, тобто графік, згідно якого він працює. сорокагодинний, вісімнадцятигодинний, тридцятишестигодинний. Ви обираєте відповідний код. При необхідності зазначаємо військове звання, також категорію – чоловіки або жінки. Якщо ваш працівник в майбутньому буде отримувати надбавку за вислугу років або за безперервний стаж роботи, також є змога це вказати. Вид найму працівника, трудова книжка або зовнішній сумісник без трудової книжки. У випадку, якщо це є найманий працівник без трудової книжки, ми маємо також змогу зазначити галочку «Трудова угода», якщо це наш варіант. У випадку, якщо ваша людина має інвалідність, ми вказуємо певну групу та період, з якого вона наступає. Також є змога вказати підставу для надання інвалідності, тобто довідка МСЕК, дата, номер. На вкладці «Пенсійне страхування» ми маємо зазначити також два важливих пункти – це типи ставок страхового внеску та категорії застрахованих осіб. Типи ставок страхового внеску мають поділ на два види – звичайні громадяни України та працюючі інваліди. Обираємо потрібний нам пункт. Категорії застрахованих осіб – більш широкого роду довідник. Ви маєте змогу вказати попередні дані. Це можуть бути мобілізовані, люди, які проходять альтернативну службу тощо. Також на вкладці «Пенсійне страхування» ми маємо змогу зазначити спецстаж, якщо є така необхідність. Ми вказуємо, наприклад, педагогічні працівники, дата початку. Зберігаючи наказ, ми отримаємо відмітку, якщо, наприклад, наш працівник уже був призначений на основну посаду, програма перепитає, чи зробити цей новостворений запис основним. Ми відповідаємо так або ні. Зберігаємо наказ і ми виводимо його на друк через права кнопка миші, друк, друк екземпляра документа. Типова форма П один. Також є змога сформувати, наприклад, цивільно-правовий договір або обрати іншу форму. Отримуємо нашу друковану форму з зазначенням всієї інформації, яку ми щойно з вами вказали.
Модуль облік кадрів тісно взаємодіє з модулем облік заробітної плати, тому вся інформація, яка буде занесена працівником кадрової служби, автоматично відобразиться при розрахунку для обліку заробітної плати. Кадри, штатний розпис. Давайте познайомимося з ним, подивимося, яким чином виглядає ця інформація. Щойно ми з вами занесли новостворений наказ від першого дванадцятого, табельний номер п'ятдесят. Інформація відобразилась, наказ був внесений, відповідно, з першого грудня по цій людині можна виконувати розрахунки. Якщо у вас виникає ситуація, що вам потрібно зробити переведення на іншу посаду або змінити якісь інші дані по вашому працівнику, це виконується через наказ переведення на посаду. Кадри, накази, накази переведення на іншу посаду. Знову ж таки, в папку з документами ми потрапляємо певним періодом. Створюємо новий наказ. Права кнопка миші «Додати». Первинна інформація відбирається з вже внесених наказів в штатному розписі. Відповідним чином ми в документ підтягуємо всі дані по співробітнику, його прізвище, ім'я по батькові, підрозділ, посада, це все відображається автоматично. І дані, які нам потрібно змінити, ми обираємо безпосередньо в документі. Тобто ми зазначаємо, наприклад, що з восьмого грудня ми хочемо перевести дану особу в інший підрозділ, бібліотека, на іншу посаду, методист бібліотеки, або зазначити ту зміну, яку нам необхідно виконати. Говоримо «Зберегти». Інформація відобразилась. Права кнопка миші «Друк», друк екземпляра документа. Формується друкована форма. Знову ж таки, перезаходимо з вами у штатний розпис для того, щоб проаналізувати наше переведення. Зверніть, будь ласка, увагу, що будь-який документ, будь-який блок рядків, тобто довідник або той же самий штатний розпис, передбачає в собі пошук, тобто ми можемо відсортувати інформацію потрібним нам чином. Зараз я здійснила відбір по табельному номеру, з яким ми щойно працювали. Попередній наказ був закритий, дата закінчення проставилась сьоме грудня, і, відповідно, від восьмого грудня у нас відкрився новий наказ з новою посадою та новими даними, які ми з вами зазначили.
Коли у вас виникає необхідність звільнити вашого працівника, ми з вами відповідно створюємо наказ на звільнення, кадри, накази, накази на звільнення з посади. Робота з даними тут дуже схожа на попередні наші дії. Ми створюємо документ, певний номер наказу та його дата і додаємо рядочок документу. Обираємо табельний номер співробітника, якийсь певний код. Інформація про прізвище, ім'я по батькові, підрозділ та посаду відобразилась автоматично. У нас є змога вказати дату заяви, кількість днів компенсації по відпустці, якщо у цієї людини вона була. Відповідно, підстави зазначаться автоматично. Також у нас є необхідність вибрати статтю, тобто причину нашого звільнення. Це може бути прогул, звільнення за згодою сторін, за власним бажанням і так далі. Обираємо потрібну нам статтю з зазначенням його, кажемо «Зберегти». Права кнопка миші, друк, друк екземпляра документа. Всі документи або звіти у нас в програмі виводяться в друковані форми. Типова форма пе чотири. І проаналізуємо знову ж таки, як ця інформація відобразилась у штатному розписі. Табельний номер вісімдесят. Зверніть, будь ласка, увагу. Коли ви звільняєте вашого співробітника, в штатному розписі дані по цій людині підсвічуються червоним кольором. Якщо ми зайдемо всередину, ми побачимо, що з'явилась відмітка про звільнення, наказ, яким саме ми звільнили цього працівника, та стаття. Відповідно, ця вся інформація буде відображена у вашій звітності. І тепер давайте поговоримо з вами про занесення наказів на відпустку. Кадри, накази, накази на відпустку. Робимо додавання і обираємо нашого співробітника. Кому саме ми хочемо видати цей наказ. Зазначивши певний табельний номер, я вказую календар, тобто згідно якої норми часу працює ця людина, місяць виплати та дату початку відпустки, наприклад, перше грудня. В підпорядкованому рядочку документа ми через додавання заносимо ще додаткову інформацію, тип відпустки, тобто що це саме таке в нас було. Основна щорічна відпустка, у зв'язку з пологами, у зв'язку з навчанням, відпустка донору, додаткова відпустка. Тобто ви зазначаєте відповідний вид по інформації.
Розрахунок. В яку папку в обліку заробітної плати має відобразитися цей наказ? Звичайна відпустка, учбова, чорнобильська, за свій рахунок і так далі. Обираємо певний код. І знову ж таки шифр виробничих витрат, тобто яким саме фондом, якими коштами буде здійснюватись нарахування по даному співробітнику. Вказуємо кількість днів відпустки. Період за період з по програма визначає самостійно. Також автоматично відобразилась дата закінчення відпустки та дата виходу на роботу. Якщо у нас є необхідність додати ще один рядок, може бути основна щорічна плюс додаткова відпустка по цій людині, ми знову ж таки через додавання це вказуємо. Зазначаємо дату заяви, і у нас автоматично прописується підстава по цій людині. Натискаємо збереження. Документ відобразився. Друк, друк екземпляра документа. Обираємо типову форму наказ на відпустки. Типова форма П три. Зазначена наша людина та дані по ній. І давайте проглянемо, яким чином ми можемо проаналізувати цей наказ. Заходимо в накази з обліку заробітної плати, відпустка. Грудень місяць, і бачимо по сто двадцятому табельному номеру відобразився наш наказ. Забігаючи наперед, хочу показати, що через права кнопка миші «Друк», «Друк відпускних списком» ми маємо змогу проаналізувати, яким чином програма зробила розрахунок по даному співробітнику. Тобто суми та дні за попередній період. Оскільки ми з вами почали говорити про відпускні, давайте також поглянемо, яким чином в програмі можна робити аналіз, тобто формувати звіт про залишки відпускних днів. Перш ніж ми будемо формувати звіт, давайте поговоримо про внесення норм та внесення залишків днів відпусток. Кадри, облік відпусток, внесення норм днів відпусток. Заходимо періодом двадцять другого року. Інформацію тут можна зазначити різним чином. Наприклад, в розрізі видів відпустки. Приміром, для всіх працівників, для всіх посад основна щорічна чергова відпустка, починаючи з певної дати і доти, доки це буде діяти, по тому, що я зазначила, складатиме двадцять чотири календарних дні. Якщо якісь є індивідуальні моменти, їх також можна вказати. Наприклад, зазначити для певної посади іншу норму. Основна щорічна чергова відпустка для певної посади буде становити не двадцять чотири, а двадцять п'ять календарних днів. Або для певного працівника. Або для відповідного виду відпустки, як зазначено, оплачувана відпустка донору, додатковий один день.
Якщо ви тільки починаєте працювати в програмі Дебет Плюс, відповідним чином ви маєте змогу внести залишки днів відпусток по вашим працівникам. Заходимо періодом двадцять другого року, вид відпустки основна щорічна. По кожній людині є змога вказати в розрізі дат, який був залишок на певне число. Наприклад, на перше січня дві тисячі двадцять другого року по Гладко Яні Вікторівні ми зазначили залишок відпустки двадцять днів за період дві тисячі двадцять першого року. Таку інформацію по залишкам потрібно через ярличок додавання занести по кожній людині. Програма відсортує занесену нами інформацію і сформує звіт. Кадри, облік відпусток, звіт про залишки відпусток. Обираємо на певну дату, я сформую по працівнику, по якому ми з вами створювали наказ. У нас відображається інформація з виведенням працівника, виду відпустки. Ми бачимо залишок днів на те число, на яке ми заносили. Дані по нормі з розбивкою по посадам. І відповідно по даним кадрового обліку та по даним заробітної плати у нас відобразилася наша кількість днів по щойно створеному наказу. Якщо нам потрібно перейти на нього, ми натискаємо права кнопка миші «Показати накази заробітної плати на відпустки». І через права кнопка миші «Знайти наказ» ми опиняємося на цьому наказі. Також в програмі є змога аналізувати стаж ваших співробітників. Для цього ми маємо сформувати відомість – кадри, звіти, відомість за стажем співробітників, розрахунок. Обираємо дані на певне число. Програма проаналізує дані по вашим особовим справам і виведе вам відповідну інформацію з зазначенням таких колонок, як прізвище, ім'я по батькові, підрозділ, в якому працює ваша людина, посада, дата прийому на роботу, дата для загального стажу та безпосередньо сам стаж. Через права кнопка миші «Друк», друк списку з форми ми можемо вивести дані в друковану форму Excel формату. Таким чином виглядає ця інформація. Також цей звіт можна різним чином сортувати за табельним номером, за прізвищем, ім'ям по батькові тощо. Ще один документ, про який варто згадати, є табель обліку робочого часу. Формувати табель обліку робочого часу ми можемо за різними відборами. Я створюю документ, наприклад, на перше грудня дві тисячі двадцять другого року. Можемо робити це типово за місяць, можливо, вам потрібно буде це зробити за інший період.
Інформацію в цей документ ми можемо обирати по всій установі, по певному підрозділу, відібрати по певним працівникам вибірково, якщо нам це потрібно. Давайте сформуємо, наприклад, по підрозділу «Бухгалтерія». Інформація відобразилась автоматично з урахуванням тих неявок, які були занесені по даним співробітникам. Якщо є необхідність поредагувати дані вручну, програма дає це зробити. Натискаємо «Зберегти» та виводимо на друк наш документ. Права кнопка миші «Друк», друк екземпляра документа. У нас відобразився наш табель обліку робочого часу з вказанням в розрізі по нашим людям по кожному дню, вихідні і робочі. Як бачите, в програмі «Дебет Плюс» реалізовані різносторонні можливості ведення кадрового обліку. Ви маєте змогу створювати потрібні вам документи, друкувати їх, аналізувати інформацію. Дані, занесені спеціалістом кадрової служби, автоматично відобразяться при розрахунку заробітної плати. Тобто в програмі налаштований зв'язок двох модулів – облік кадрів та облік заробітної плати.